Всім привіт! Рятуємо теплицю нашу найбільшу, яку будували в травні 18-го року. Вона буде працювати сьомий сезон, і восени вона виглядала ось так. Ми думали, що вона вже впаде. Але плівка ще ціла. Це плівка Планета Пластик 150 мікрон. Купували прямо в Ірпіні на заводі, виписували по Новій почті. Виходить, тільки там, де зігнута була, то трішки лопається із кінців теплиці. Тут, де вона лопнула на криші, ми прибиваємо дошку знизу, прибиваємо степлером плівку, щоб її вітром не теліпало. Скотчем, степлером, і так уже третій рік тримаємо теплицю. Якщо стягти лише скотчем, вітром теліпає і дуже швидко воно відривається. Якщо з дощем, то ще швидше. Замінили декілька дощок, прикріпили назад козирьок. Оцю теплицю ми будували за інструкцією Валерія з каналу «Наша дача». Він і казав, що може дощ затікати. Можливо, там, де вони жили, не було таких дощів, як у нас. Перший рік теплиця стояла без оцього козирька з плівки. У мене полопалися помідори, які росли під вікном. І довелося придумати, що можна приклеїти полоску плівки. Спочатку приклеїли скотчем і прибили іще мотузкою і степлером, тому що коли весняні вітри летить, воно все торохтить, отак не відриває. Скотч відривається за рік. Восени вже він відпаде, лише мотузка залишиться. В тому році і мотузка відпала. Прибили назад. Нормально так виходить, тоді весь дощ на вулиці залишається. Коли ми будували наступні теплиці, то вже накривали плівкою з навісом. Ось оця, де капуста посіяна маленька моя. Вона була побудована, але накривали ми вже пізніше. За таким самим методом зверху ось залишили довшу кришу. З криші не завернули плівку, а залишили. Під низом вікно. Вікно відкривається зверху і так само знизу відкривається, щоб мені було як провітрювати і загартовувати ранню капусту. Сьогодні, 8 березня, розпочала сходити капуста. Висівала я її 26 лютого, 11-й день сьогодні. Зараз подивилася, перша сходить посередині. Бачу, що лізе. Редиска днів 3 тому зійшла. Можливо, і не вся, але бачу, що сходить. Капуста розпочинає активно сходить. І зараз я знімаю плівку, тому що якщо залишить плівку, вона потягнеться. Зняла всю плівку, хоча сходить тільки посередині, і накриваю агроволокном. Це у мене агроволокно стареньке, 40 мікрон, воно не плотне, але не дуже, не занадто. Буде воно тут ще днів 10 лежать точно.
Можна не накривати, але вночі приморозки, і капусті буде погано. Вдень буде дуже жарко. Я не відкриваю теплицю. Вдень нагрівається, вона там на землі під агроволокном потихеньку росте. Вночі вона не так холодно її під агроволокном. Якби за технологією, то треба вдень відкривати, провітрювати, вночі опалювати, щоб приблизно було вдень і вночі до 10 градусів. Там вдень трішки більше 10, вночі трішки менше. У мене вдень жарко, вночі холодно, але за рахунок агроволокна я не опалюю теплицю. Розсада виростає сама. Оце зараз головне не пропустить знять плівку, бо під плівкою вдень вона потягнеться. Якщо капуста потягнеться, вже не гарна буде. Важко тоді її доглядати. Можна підсипати землі, але то робота. А так вона приземиста. Теплиця там, де розсада росте, тут у мене подвійні вікна. На капусті верх-низ відкривається, а тут менше вгорі і ще трішки нижче ще одне вікно відкривається з двох сторін. Навесні, коли треба трішки, відкриваю зверху вуглики, потім більше, а потім усе воно відкривається і виходить гарне провітрювання. Теплицю укріпили, тепер можна і всередині попрацювати. Подвійна плівка, де лопнула, теж трішки підклеювали, зробили полички, вони в нас на літо розбираються, тому що тут помідори ростуть. А на весну знову складаємо, вони не заважають, унизу ось буду наприкінці березня висаджувати помідори, а рослини ще зверху квіти там стоятимуть, ще перець буде зверху стоять трішки. Ми тоді їх ущі-ущі робимо, доки піднімуться. Звичайно, це неправильно, треба, щоб світло потрапляло. Ну, виходить, в мене врожай гарний виходить. Помідорів дуже багато. Третій рік оббиваємо теплицю утеплювачем. Купили новий рулон. Щороку купуємо один і завжди його не вистачає. Потім ми ним укриваємо тунелі плівкові, коли приморозки. Останні роки приморозки постійно. Ми весь сезон, цілий місяць, квітень укриваємо тунелі. Сію один рядок редиски. Колись посіяла була кругом теплиці. Це виходить теплиці довжина 25 метрів, з двох сторін ще й впоперек 5 метрів. Ціла корзина редиски, а вже тоді не сезон, коли вона дуже дешева в магазині, коли в мене виросла. Місце займала, помідори мої аж похудали від оцієї редиски, все рівно вона краде світло. Більше я так багато не висаджую, один рядочок і достатньо. Росте вона потихеньку, посередині перша, до дверей потім остання. Розтягуємо сезон редиски, ніколи ми її не купували. І нам купована не така смачна, як домашня.
Сію, звичайно, рядочок роблю, поливаю, хоча тут волого від вікна, але поливаю. В теплицю ні разу не накидали снігу. Коли був сніг, не було в нас часу, а потім якось так уже під весну снігу не стало. Тепер будемо поливати, коли перед тим, як висаджувати перець, будемо заливати теплицю. Зараз уже не стали заливати, бо ми тут багато ходимо, і коли волога земля, затоптується дуже, суха не так затоптується. І хвороби не так розводяться. Колись ми з осені полили всю теплицю, залили, і тоді в нас розвелося багато різних таких дрібненьких, які нам поїли перець. Коли сухо було в теплиці, не було такого. То ми оце цей рік, мабуть, того ще й тому воно так забувається, чому ми вирішили щось зробити не так, як завжди. Редиска посіяна, роблю хатку із агроволокна. Купувала агроволокно для полуниці, щоб рятувати від весняних приморозків. Тепер це агроволокно у мене було в теплиці, меншу кімнатку я робила, та що зимувала. А зараз ще й тут у мене попрацює це агроволокно. Хатку зробили, газ зробили, щоб працювало легенько. Ми опалюємо дуже легенько, тому що швидко воно якось вигазовується, той балон. І можна перевозити рослини. Перша поїхала віола, вона не боїться приморозків, не буде тут приморозку. З таким оце утепленням, як у мене, дуже тихенько вмикаємо газ, тут плюс 6, плюс 5. І вентилятор ставимо, щоб роздувало. Раніше було без вентилятора, то в вугликах примерзали помідори, а зараз з вентилятором дуже гарно роздувається, роздимається тепле повітря. Перевезли помідори, вони ще маленькі. В тому році я їх довгенько тримала, гріла в оцій теплиці, і були вони високі. Поки ми їх перевезли, вони аж пов'яли. Від холодного вітру їм дуже погано. Тому ми вирішили в цьому році, нехай потихеньку вони тут доростають. Тут холодніше буде. Мій помідор вночі плюс 5 не боїться. Не часто, буває плюс 10, буває плюс 5. Вдень тепло. Хризантеми поживцювала, теж повезла в оцю теплицю. Є у мене парник, я його поставила не весь половину, тому що ще приморозки, і поставлю хризантему. В цьому році хризантему тримала в теплиці на столах, світло, а вона така якась вибаглива до себе. То сіра гниль, то не хоче живцюватися, не просто так виростити хризантему, гарні кущі. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. І возим цілий день. Тепер туди усе веземо. То везли ящики з землею сюди. Тепер веземо рослини туди.